Шановна громадо, доброго ранку, дорогі мої українці. Я радий вітати з сьогоднішнім великим, прекрасним, важливим для нашої країни святом, з двадцять сьомою річницею Конституції України. Так, Конституція України є важливою віхою для кожного громадянина, для нашої країни, яка визначає право на життя, на незалежність, на демократію для кожного українця. І сьогодні дійсно це свято набуває дуже великого значення, тому що країна бореться, бореться за свою незалежність, за наше з вами майбутнє, за суверенітет. Ми повинні завжди пам'ятати, якою ціною виборюється наше з вами життя, життя нашої країни. Дуже дорогою втратою життів наших захисників і захисниць. Я хочу побажати всім нашій нації, всім нам, українцям, якомога швидше змінитися в підсвідомості, бути справжніми патріотами своєї країни, своєї громади, бути здоровими і якомога більше робити все можливе і неможливе, щоб пришвидшити перемогу.